Друзі, усіх вітаю! І у цьому відео ми з вами будемо говорити про знаходження у Великобританії з особливою дитиною, якщо ваша сім'я наразі а, шукає захистку у той чи іншій країні, які переваги, які недоліки у Великобританії, якщо ви їдете з особливою дитиною. Я буду говорити про свій власний досвід. Отож, розпочнемо. Мене звуть Каріна, і я приїхала до Великобританії зі своїм сином Мироном. Наразі йому п'ять років, і його діагноз спастичний тетрапарез п'ята ступінь. А, наразі він не ходить і не говорить. А це дуже важливо, тому що я буду розповідати про свій власний досвід, про те, які виплати ми отримуємо, і в залежності від ступеня вашого діагнозу це різні виплати. Приїхали ми до Великобританії у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Мені було трішки легше, мабуть, визначитися з країною, тому що я до цього працювала у туризмі вісімнадцять років, і я одразу розуміла, які мені потрібні переваги. І давайте поговоримо про це. Можливо, для вашої сім'ї це також буде досить важливим фактором. Отож, перше, чого Великобританія? Ну, мабуть, <laughs> суб'єктивна моя думка, тому що британці, вони дуже добре ставляться до українців і, на мій погляд, вони дуже щирі, і як Польща, так і Британія, а вже ж багато інших країн нам також дуже багато а, допомагають, але чомусь серце ось на Великобританії в мене зупинилося. І давайте тепер більш предметніше. По-перше, для мене було дуже суттєве і дуже важливе те, щоб я могла зі своєю дитиною виїжджати до України, повертатися. Чому? А наразі ми проходимо реабілітацію вже майже два роки у неврологічному центрі Яценко, і цей метод дуже допомагає моїй дитині. Я бачу результати, і я розумію, що я не хочу переривати е, ось цю реабілітацію, а ми повинні їздити е, один раз на два-три тижні у е, три-чотири місяці. Отож, для мене було перевагою те, що країна е, розрішає виїжджати за кордон, і е, важливо, якщо ви отримуєте соціальні пільги, соціальні виплати, то у Британії, якщо ви виїжджаєте до тридцяти днів, то вони зберігаються за вами. Тому що інші країни, наприклад, такі як Ірландія, да, де в мене також перебуває знайома, вони розрішають лише на тиждень чи два виїжджати, не дивлячись на діагноз вашої дитини. І це не дуже добре, тому що, ну, ситуації різні бувають, і вам треба виїхати, і ви розумієте, що якщо ви більше проведете часу, ну, чим два тижні, ви повернетеся, і вам о, знову треба буде усе це переоформлювати. І це досить складно, особливо з, з дітьми, які ну, особливі, які, особливо з дітьми з інвалідністю.
Отож, розпочнемо. Тобто перший, перший фактор – це було, це була можливість виїжджати з цієї країни і при цьому, при цьому зберігалися виплати. А по-друге, я також, я також розуміла, що дуже гарні, я дивилася, да, що дуже гарні умови, досить гарні школи для моєї дитини. І, наприклад, Мирону виповнилося п'ять років, і з п'яти років у Англії вже діти йдуть до школи, і в них досить багато спеціалізованих школ і дуже гарно настроєне, толерантне а, суспільство. І вони досить гарно а, відносяться до таких діток. І а, наразі нам запропонували дуже гарну школу, в якій моя дитина буде знаходитися а, з дев'ятої години до п'ятнадцятої, тобто шість годин. І що вона пропонує, якщо коротко, тому що буде а, також окреме відео, де я буду більш детально розповідати про школу, то у цій школі вони займаються з логопедом, у цій школі вони, в них є басейн, у цій школі вони будуть з фізіотерапевтом займатися, також у цій школі вони займаються з ерготерапевтом, вони малюють і в них є спеціалізовані кімнати. Тож поговоримо більш деталь-, детальніше про школу у наступному відео і повертаємося до переваг. Тобто я розуміла, що мені буде якась розрада з моєю дитиною. Тобто, якщо мама виїжджає одна з особливою дитиною, це досить важко. Я думаю, усі мами розуміють, тому що ми двадцять чотири години знаходимося з нашою дитиною. А, третє. А третє, це е, я дивилася на соціальні виплати. Е, давайте бути щирими, якщо до війни у багатьох був якийсь стабільний доход і була можливість заробляти, якщо е, ви Якщо ви хотіли, ви могли заробляти, ви могли заробити на реабілітацію для своєї дитини, то наразі це дуже важко, це дуже складно, тому що більшість населення, вона просто ну, втратила роботу, постійний заробіток, і для багатьох, як і для мене, стало питання, за що я буду проходити реабілітацію для моєї дитини, тому що, а вже ж, держава нам допомагає, але як більшість мам та тат, ви, ви знаєте, що цих коштів не, недостатньо для гарної реабілітації для дитини. А що далі? Тобто, якщо ви оформлюєте, оформлюєте соціальні е, пільги, це третя, да, третя перевага, на мій погляд, то, наприклад, з нашим діагнозом а, я отримую тисячу дев'ятсот п'ятдесят фунтів на місяць. А коли Мирончику було чотири роки, а, то ми трішки менше отримували тисячу вісімсот п'ятдесят фунтів. Це я отримую з дитиною, я не працюю, тому що я доглядаю за ним. І ось ці всі виплати, буде окреме таке ж відео, в якому я буду е, Розказувати про те, з чого складаються ці виплати і як, яким чином правильно заформи-, оформити ось ці всі форми і надіслати їх. А зараз ми просто про переваги е, говоримо. І я вважаю, що це відео дуже важливе, тому що, наприклад, коли я шукала інформацію, я не змогла знайти. Так, є багато м, інформації стосовно перебування в той чи іншій країни нашими беженцями, як, які виплати є, але, на жаль, для сімей з особливими дітьми я не знайшла інформації. Отож, е, що ще е, я вважаю, це те, що, а вже ж, є безплатна медицина, і ви можете звернутися, і така ж безплатна реабілітація для дітей, для дітей, але ми будемо більш детально говорити у наступних відео про це. Я можу сказати, що так, вона є, вона безкоштовна, але є свої нюанси, скажімо так. Отож, те, що я хотіла підчеркнути, <laughs> да, я вибачаюся за русізм, тому що я дуже стараюся розмовляти українською нашою солов'їною, але не завжди гарно виходить. Отож, основні ось ці, на мій погляд, фактори, які впливають. Також я хотіла сказати за те, що, по-перше, англійці дуже щирі і дуже гарно приймають наших українців, що немаловажно, що також дуже важливо. І те, що чи будете ви проживати у хоста, чи будете ви потім шукати соціальне житло, це, як правило, гарні, гарні будинки для особливих діток, особливо, як, наприклад, мій, він не пересувається самостійно, і нам було дуже важливо, щоб не було у цих ступеньок, знаєте, і з коляскою завжди проблеми, то ось у цьому, то, тобто з соціальним житлом вони також гарно дуже допомагають, і це також перевага. А на цьому я закінчую це відео. Буде дуже багато відео. Я не нагромоджувала одне велике відео, я зробила декілька відео, які будуть висвітлювати ту чи іншу тему, і буду, буду на цьому буду закінчувати. Ставте лайк і пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. Я обов'язково буду допомагати, відповідати на них. І наразі пока-пока.